Топ десять найкращих покупок для дому. Починаю з таких гілочок, вони мають дуже натуральний та ефектний вигляд. Купувала їх в Юск. Моє улюблене ростове дзеркало, воно просто величезне, займає пів кімнати, але це того варте. Перерила весь інстаграм і знайшла його за найнижчою ціною. Мінімалістичний столик з Юск, який я просто обожнюю, він дуже естетичний. Ці гілки бавовни просто ідеально вписуються у мій інтер'єр. Я пшикаю на них один чудо-засіб, і вони прекрасно тримають аромат. І такий вау-ефект дає спрей для текстилю від By Sadowsky. Я обрала нашумілий аромат франжипані, він має запах як в дорогому, розкішному готелі. Як справжній поціновувач аромадифузорів, а я їх перепробувала чимало, я замовила найтоповіші, які є на українському ринку. І, звісно, з ароматом чистоти, розкішним франжипані. Переходимо далі, цю тацю я замовила в Юск, це просто Пінтерест. Красу у домі створюють ще підсвічники, золоті з Моро, а прозорі з Юск. А це затишний куточок Марселя, у нього аж три лежанки, але ця найкраща. Я інколи медитую, тому обожнюю цей набір ручної роботи. Напишіть і ви, що любите найбільше у своєму домі. Топовий лайфхак, щоб завжди виглядати, ніби ви приїхали з Балі. Я протестила багато автозасмаг і ділюся тією, яка справді класно працює. Наношу завжди рукавичкою, щоб руки були чисті і щоб засмага розподілялась рівномірно. До речі, за день до цього я проскрабувала своє тіло і нанесла зволожуючий крем. Це найкращий мус, який у мене тільки був по багатьох причинах. По-перше, аромат. Для мене це дуже важливо, від інших я просто задихалась, а тут він не нав'язливий і досить приємний. По-друге, легкість нанесення. Він взагалі не плямить і дуже рівномірно розподіляється по тілу. Для мене надважливий склад, а ця автозасмага має дієві доглядові компоненти. І через шість годин я отримую ось такий розкішний результат. І як же мені подобається цей благородний золотистий відтінок шкіри. І мій фаворит – це топова автозасмага від Bali Body. Тримається вона у мене приблизно десять днів і сходить вона дуже рівномірно, а не плямами. Залишаю посилання на сторінку, де я її замовляла. Обов'язково збережіть їх, щоб уникнути підробок, тому що вони офіційні представники. Чекаю на ваш досвід застосування автозасмаги, діліться ним в коментарях і не забудьте підписатись. Усіх цьом! Українки – найкрасивіші жінки на планеті. Хто погоджується зі мною, з вас відразу лайк, а українські бренди тільки підкреслюють цю красу. Тому збираємо разом образ як з Pinterest. За основу образу я взяла сіру спідницю міні і затишний молочний светр. Додаю аксесуари зі свого віш-ліста. Тут моя омріяна база від українського бренду Minimal. Побачила, що лише до п'ятнадцятого листопада у них знижки аж мінус шістдесят, тому я ні секунди не сумнівалась і відразу вихватила свою омріяну красу. І що саме я урвала, поки воно не стало sold out. Перше – це супертрендова срібна каблучка з позолотою, всього Всього за сімсот сорок гривень. Також обрала мінімалістичну доріжку з цирконієм, яка просто неймовірно виглядає. І ви ніколи не вгадаєте, скільки коштує ця срібна каблучка прямо зараз. п'ятсот сорок гривень. Я давно хотіла мінімалістичну підвіску, таку, щоб на щодень. Тому натякнула декому, що це було б чудовим подарунком, і замовила її також. Це маленьке сердечко, ну просто в саме сердечко. І душі приємно, тому що зараз вона коштує більш ніж вдвічі дешевше. Доповнюю образ трендовими слінгбеками. Не забуваю про легкі парфуми і свій улюблений берет. Секундочка ніжностей, бо хтось дуже просився на ручки. І на фінал найтрендовіше максі пальто у чорному кольорі. Чекаю оцінку образу в коментарях.
Хто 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 повернувся в Україну? Сьогодні ейч енд ем відкрився в Республіці та в Лавіні. Черги були шалені, але якимось чудом я потрапила туди за дві хвилини. Відразу мене зустріла така краса, що я подумала: oh my god, можливо, я тут залишу всі свої гроші. Металік джинси, як у Зарі, просто вкрали моє сердечко. Дуже хотіла їх приміряти, але не склалось через величезну чергу. Та пульки ніби ак, ну просто розрив, дуже якісні і стильні. Знаю, що білизна з ейч енд ем дуже класно носиться, тому не пройшла повз цей відділ. Не знаю, навіщо мені були ці шлейки, але вони дуже красиві, хоча й безцінні. А ось ці з перлинками це взагалі. Помітила, що багато хто брав піжами, вони тут досить приємної якості, тому показала, які сподобались найбільше. Далі був відділ аксесуарів, я не змогла пройти повз ці милі шкарпетки, сподобалась така трієчка за дуже приємну ціну. А тут ніби пробігла Блер із серіалу «Пліткарка», було просто купа аксесуарів у цій стилістиці. Я як сорока забігла ще до прикрас, були такі класні сережки, підвіски і ще дуже стильний чокер. Також сподобалась ця золота цепочка, у мене є схожа. Дівчата, очі розбігалися на сукнях, оця червона вкрала моє сердечко, сподобалась ще чорна з асиметричним вирізом. І ось такі дві базових сукні класні і приємні по якості. Є багато зимової тематики, таке все затишне і приємне, і навіть трішки Jingle Bells. Я нічого так і не купила, тому що черги в примірочну і на касу були просто шалені. Люди переодягалися прямо в залі, і таке враження, що вони скуповували просто все. Напишіть в коментарях, як вам такий формат відео, і не забудьте підписатись.
І як проходить мій день як міні-блогера та ю джі сі креатора. Привіт, мене звати Яна і вже шість місяців, як я веду TikTok. Ділюсь безкоштовною інформацією про ю джі сі, яку розповідають за гроші. Тому не забудь підписатись. Мій ранок починається о восьмій, і ще хвилин тридцять-сорок я лежу в ліжку, читаю новини і перевіряю месенджери. За день мені приходить від п'яти до десяти заявок на співпрацю, тому у цей час я на них відповідаю. Потім я йду по свою ранкову каву, це лате на ванільному та улюблений макарун. Факт про мене, хоч я й солодкоїжка, я не люблю солодкі сніданки. Улюблені інгредієнти – це лосось, авокадо, яйця, салат та хліб. І, до речі, я це все можу їсти у будь-якому форматі страви і не лише на сніданок. Після сніданку я роблю усі ванні процедури і готуюсь до знімального дня. Зйомки у мене щодня, окрім темних днів, коли вони неможливі. Хороше світло у нашій квартирі у другій половині дня і всього три години. Тому, як ви розумієте, з них я вижимаю максимум, бо співпраць у мене справді багато. Макіяж і зачіска для зйомки займають у мене дві години. Якщо вас цікавить, як я це роблю, залиште комент під відео, зніму туторіал. Десь о дванадцятій-тринадцятій я починаю знімати. Знімальний процес на одне відео триває півтори-дві години. Далі настає час монтажу, він займає у мене багато часу, від трьох годин з озвученням одного Тобто орієнтовно на кожне своє відео я витрачаю по п'ять-шість годин, і це якщо не брати ще процес підготовки. Коли працюєш в такому ритмі, дуже важливо виділяти час на себе і на свій розвиток. Саме тому я вирішила повернути в своє життя вивчення англійської мови. І роблю це з LangLover. Це онлайн-школа англійської мови, яка збирає біля себе жіноче ком'юніті і робить усе, щоб кожен отримав бажаний результат. Якщо ви чекаєте того самого ідеального часу для вивчення мови, то знайте, він прямо зараз. Повертаємось до мого графіку. Як ви розумієте, у цей період мені потрібно ще й поїсти. Найчастіше я замовляю щось, тому що у мене взагалі немає часу на приготування. І вже ввечері я публікую це відео, щоб ви його побачили і залишили коментар, якщо вам сподобалось. Повірте, я завжди дуже стараюся і вкладаюсь у кожен свій ролик, тому дуже чекаю на ваш фідбек. Скільки я витратила на уги українського виробництва і моє інше трендове взуття. На цей сезон я вже закупилася взуттям, тому показую вам свої новинки. Перша модель – це дуже трендові тапочки, які схожі на Ugg Disket. Я думала, що буду використовувати їх лише для відео, але зараз я їх просто не знімаю. Ця модель – це фабричний Китай з натуральної замші, і коштують вони дві тисячі сто п'ятдесят гривень. На свій тридцять восьмий брала сороковий і повністю ними задоволена. Друга пара уже українського виробництва – це суперстильні кросівки на масивній підошві. Взагалі я хотіла собі щось купити у Puma, Adidas чи в New Balance, але нічого не знайшла, тому замовила у наших і супер задоволена. Довжина моєї стопи двадцять чотири і п'ять сантиметрів, але я знову брала сороковий розмір і коштують вони дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. І остання пара, заради якої ви дивилися це відео. Вони дуже схожі на U G Ultra Mini Platform. По зручності взуття ідентичне, побачимо, як буде в процесі використання. За рекомендацією бренду я обрала тридцять восьмий розмір і не прогадала, а їх вартість три тисячі сімсот гривень. А замовляла я уги і кросівки на цій сторінці. Оцінюйте взуття в коментарях, що сподобалося, а що ні, і чи коштують вони свої гроші, на вашу думку. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Теплесенький костюм, який я не зніму взимку. Але насправді я ходжу у ньому вже. Ношу флісові костюми аж три сезони на рік, тому впевнена, що багато їх не буває. Не знаю, як ви, а я вважаю, що це найзручніший одяг ever. Коли хочете обрати один колір костюму, то сірий – це безпрограшний варіант. Але я обирала з палітри аж дванадцять відтінків, серед яких були і яскраві, і базові. Обрала штани палаццо, тому що це моя улюблена модель. Доповнюю образ скороченим зіп-худі. І я переконана, що речі цього бренду носяться гарно, тому що це моє не перше замовлення у них. В своєму гардеробі я маю комбінезон і ще один костюм від них. Костюму приблизно чотири роки, а виглядає він як новий. Тому замовила собі новий фасон у харківського бренду Come See and Buy. Бренд виділяється тим, що у них є розміри від дитячих до справді розкішних об'ємів. Хоча їхня вартість дуже доступна, ми все ж отримуємо якісну турецьку тернитку на флісі. І саме вона не скочується, не линяє і не розтягується після прання. У них є багато фасонів костюмів і не тільки. Тому рекомендую вам забігти і роздивитися всю цю теплоту. Зберігайте відео, щоб не загубити костюм, і чекаю на вашу оцінку образу. Усіх цьом!
У них мають ходити всі, але чомусь я не бачила їх ні в кого. Такої палітри кольорів немає у жодного бренду, але повірте, це не все, чим виділяються ці костюми. У цього бренду костюми складаються як конструктор. Серед трьох видів низу я обрала штани кюлоти. Вони на високій посадці і додають зросту. Серед різноманітного вибору світшотів і худі я обрала худі Кінг. І взагалі не прогадала, тому що він іде помірним оверсайз. Також можна обрати напис на худі і яким кольором він буде зроблений. Я обрала тут тепло, щоб зігрівав мене у осінні й зимові дні. Але я люблю, коли не словом, а ділом, і він з цим справляється на відмінно. Все ж таки футер робить свою роботу. Дівчата, зізнаюсь, це мій перший худі, і він дуже комфортний. Відчуваю себе в ньому м'якою зефіркою. Додаю до образу улюблені кросівки, а Марсель мені, звісно, у цьому допомагає. А замовляла я цей стильнючий костюм у бренду Катісь. Це українське виробництво, яке робить одяг на кожен день. До речі, якщо ви шукали якісний чоловічий костюм, вам теж до них. Я не можу не показати вам візуал цього бренду. Хочу ще замовити парні образи для нас з хлопцем. А сьогодні у нас couple look з Марселем. І дівчата, знаєте, це костюм, щоб піти на рейтерську. І щоб не загубити бренд, зберігайте це відео і пишіть, як вам костюм. Усіх цьом і не забудьте підписатись.
Це відео вам точно потрібно зберегти, тому що це наймиліший образ ever. Я вже готуюся до зими і замовила собі багато класних речей. Тому розпаковка чек. А в першій коробочці у нас найніжніший, наймиліший костюм, який у мене тільки був. І я обрала спідницю плісе, яка є оптимальною міні. Вона дуже приємна на дотик і у прекрасному молочному відтінку. Додаю светр з горловиною в тон, він зі спущеними плечами і з подовженим рукавом. Ще я почала обожнювати всі панчішні вироби і замовила собі носочки у молочному кольорі. Стилізую образ зугами українського виробництва. Ви скажете: "Яна, а де колготки?" А я вам відповім. Я їх не дуже люблю, тому поки я вдома, знімаю вам без, але на вулиці, звісно, одягну. Дівчата, а у другій коробці те, що я чекала найбільше. Це найтрендовіша річ сезону — вкорочена дублянка. Вона у дуже приємному кольорі, а ця овчина додає максимального затишку і тепла. До речі, одяг на відео я замовляла у бренду Лоза. У них дуже багато уже зимового асортименту, тому забігайте за своїм стильним лучком. І як завжди, я чекаю на вашу оцінку образу в коментарях, що сподобалося, а що, можливо, ні. Усіх цьом. Чого про них усі мовчать? Дівчата, досить мерзнути, я знаю, хто зігріє вас цими холодними вечорами. Ні, не цей костюмчик і навіть не пальто, і, сподіваюсь, не ваш колишній. Це буде найідеальніший, найм'якший і найтепліший шарф. Вісім кольорів, усі тотальна любов. Обирайте будь-який і, впевнена, образ Pinterest вам гарантовано. До речі, один з кольорів я буду дарувати у своєму інстаграм. Тому підписуйся, чекаю тебе. Зберігайте ідеї стильних лучків з шарфом. Впевнена, взимку будуть круто виглядати яскраві акценти у вигляді шарфів, але мені дуже подобаються і монохромні образи. Усі шарфи на відео від українського бренду Ромашка. У них дуже доступна ціна за такий актуальний аксесуар і є шапки в тон. Я впевнена, що до зими їх розкуплять, тому що це зараз дуже гарячий тренд. Минулої зими я взагалі їх не могла знайти, особливо за таку ціну. Дівчата, для вас не полінилась, зробила підбірочку, як стильно зав'язати шарф. Зберігайте собі ідеї, обов'язково пишіть в коментарях, який колір сподобався найбільше. Мої фаворити – це молочний і червоний, але насправді вони всі кайфові під різні образи. Усіх цілую і бажаю вам тепла.
Я буду робити це вперше. Бачила, що у всіх виходить це дуже легко, сподіваюсь, у мене теж. Маленька передісторія. Сиділа якось у стоматолога, він у мене запитує, чи не з Кіровоградської я області. Я кажу, та ні, що ви це взяли, я з Черкаської. На що мені відповіли, що у людей приблизно мого року народження, саме з центральних регіонів, є певний дефіцит емалі. Це пов'язано саме з водою і кількістю мінералів у ній. Цю нерівність емалі можна помітити візуально, якщо зблизька роздивитися зуби, і відповідно зуби більш чутливі до всього. Саме тому я зовсім не користуюся агресивними засобами для зубів. Але відбілити зуби хотілося б, тому що каву п'ю щодня. І моєю паличкою-виручалочкою стали смужки, які відбілюють зуби в домашніх умовах. Я раніше бачила їх у багатьох блогерів, тому знала, що за промокодом TikTok є знижка мінус п'ятнадцять відсотків. Це я насухо витираю зуби, тому що слідую за інструкцією, яка була в комплекті. Я зафіксувала свій колір зубів до і в кінці покажу вам результат після першого застосування. Я наклеїла смужки і чекаю тридцять хвилин. До речі, на смак вони дуже приємні. Поки зуби відбілюються, я готую вам відео, де купити класні уги українського виробництва. До речі, смужки взагалі не викликали чутливості моїх зубів і вони не містять перекису. Ну що, знімаю смужки і дивимося, чи є різниця. І як кажуть, різницю важко не відчути. Чекаю вас в коментарях, діліться своїм досвідом відбілювання, а смужки я замовляла у So White. Скільки коштує мій догляд за волоссям? У нас дуже погана якість води в Ж К, тому моє волосся потребує тільки якісного догляду, інакше воно просто не розчешеться. Я використовую шампунь для жирної шкіри голови, який її м'яко очищує, і його вартість шістсот сорок гривень. Дівчата, не забуваємо про маску, вона у мене раз у три дні, і сьогодні час для глибокого зволоження. Ця маска не обтяжує моє тонке волосся і має дуже класний аромат. Її вартість сімсот тридцять гривень. Мій бальзам-кондиціонер для тонкого і ослабленого волосся також супер мені підходить, він робить моє волосся більш м'яким, блискучим і шовковистим. А коштує він шістсот сорок гривень. Поки волосся трішки підсушується, я роблю свій денний макіяж і наношу термозахисний спрей для волосся, який не лише дієвий, а й має дуже дорогий аромат. І коштує він шістсот п'ятдесят гривень. А ви, до речі, чули про бренд Сабель? Це найпопулярніший український бренд косметики для волосся, і я бачила його у багатьох блогерів. І вирішила також спробувати, тому що підтримую українського виробника. Дівчата, дві пісні, магія Дайсону і вуаля, зачіска готова. І ось така вийшла загальна вартість мого догляду. Що скажете, це дорого, дешево чи нормально? І скільки коштує ваш догляд? Хто знайомий з брендом Сабель, залишайте ваші відгуки, а хто ні, дарую вам знижку за промокодом Щедрина мінус п'ятнадцять відсотків. Дівчата, усіх цілую і бажаю кльових вихідних.